Друзі, вітаю! Ви на каналі Агрегатор, і сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює кожного українця. Це курс гривні до долара у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи зможе гривня залишитися стабільною? Як зовнішні та внутрішні фактори впливають на економіку нашої країни? А головне, який курс закладено в державному бюджеті на наступний рік? Давайте розглянемо ключові фактори, які впливають на курс гривні до долара, щоб зрозуміти, чого очікувати у двадцять п'ятому році. Перш за все, це війна та її економічні наслідки. Військові дії продовжують тиснути на економіку, обмежуючи експорт, знижуючи довіру інвесторів і створюючи додаткове навантаження на бюджет. Поки ситуація на фронті не стабілізується, економічне відновлення буде залишатися обмеженим. Війна також змушує уряд залучити додаткові фінансові ресурси з міжнародних джерел, що у свою чергу впливає на курс національної валюти. Другий фактор – це співпраця з міжнародними фінансовими партнерами. Кредити від ем ве еф, фінансова допомога Є С і С Ш А, грантові кошти допомагають підтримувати економіку, але водночас збільшують зовнішню заборгованість. Наприклад, продовження програми з ем ве еф дозволяє країні отримувати валютні надходження, які тимчасово стабілізують курс. Проте ці ресурси мають свої межі, і їхній вплив на курс гривні є ситуативним. Не менш важливе питання – це сировина та інфляція. Високі ціни на енергоносії, зростання вартості імпортної сировини, а також коливання курсу валют безпосередньо впливають на економіку. Велика частина українського експорту залежить від стабільного доступу до енергоресурсів. Водночас зростання вартості сировини, такої як зерно, метал чи нафта, створює додатковий тиск на гривню. А прогнозована інфляція у двадцять п'ятому році на рівні дев'яти з половиною відсотків може ще більше ускладнити ситуацію. А тепер детальніше про експорт та економічне відновлення. Експорт залишається ключовим драйвером відновлення економіки України. І дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє певне зростання в цій сфері. Аграрний сектор, зокрема, відіграє провідну роль. Незважаючи на складні умови, українські аграрії активно працюють над розширенням експорту зернових та олійних культур. Зростає попит і на продукти металургії, хоча війна суттєво обмежує можливості в цьому секторі. Окрім того, уряд робить ставку на розвиток переробної промисловості, що має збільшити частину продукції з доданою вартістю в загальному обсязі експорту. Інвестиції в логістичну інфраструктуру також спрямовані на те, щоб забезпечити стабільний експорт, незважаючи на труднощі з блокуванням портів і змінами в логістичних маршрутах. Водночас викликом залишається повернення міжнародних ринків, втрачених через війну, розширення співпраці з Європою та Азією, укладання нових торгових угод і адаптація до жорсткіших умов конкуренції. Це ті завдання, які Україна має вирішити в найближчі роки. Усе це створює неоднозначний прогноз. З одного боку, експорт і підтримка міжнародних партнерів дають позитивні сигнали, але війна, інфляція та економічні виклики залишаються вагомими перешкодами.
А тепер перейдемо до головного. Тож яким буде курс гривні у двадцять п'ятому році? Згідно з офіційними прогнозами, уряд України у своєму затвердженому бюджеті на двадцять п'ятий рік заклав середній курс гривні на рівні сорока п'яти гривень за долар. Така політика є реакцією на низку факторів, включаючи економічну нестабільність через війну, коливання світових цін на енергоносії та інші важливі чинники. Це означає, що гривня продовжить слабшати, хоча уряд і планує утримувати курс у контрольованих межах. Цей прогноз базується на припущенні, що геополітична ситуація залишатиметься складною, але стабільною. Водночас курс може змінюватися залежно від результатів економічної політики, військової ситуації та зовнішніх факторів, таких як ціни на енергоносії та динаміка валютного ринку. Отже, перспективи гривні на двадцять п'ятий рік залишаються змішаними. З одного боку, зовнішня підтримка та зростання експорту дають надію, але війна та інфляція залишаються головними викликами для країни. Друзі, дякую, що залишилися з нами до кінця. Поділіться своїми думками в коментарях. Чи очікує нас стабільність у двадцять п'ятому році? І яким, на вашу думку, буде реальний курс гривні до долара? Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних випусках.